І реально знайти можливості вашого працевлаштування. Сьогодні найбільший акцент ми робимо на навчання жінок, на перевлаштування на нові спеціалізації. І також кожному із вас ми хочемо більше розказати, показати наших підприємців, можливості і бонуси, які отримують їхні працівники. І реально вас сьогодні познайомити, розказати, як написати резюме. Сьогодні проконсультувати у напрямку працевлаштування, розказати про програми навчання. Все це сьогодні для вас у день вишиванки, у день родини, для того, щоб спільною родинною атмосферою сьогодні розказати про можливості працевлаштування.
Ми представники Державної прикордонної служби України, а саме представляємо Головний центр підготовки особового складу Державної прикордонної служби України імені генерал-майора Євгена Мельника. Запрошуємо до себе на службу вмотивованих громадян віком від вісімнадцяти до шістдесяти років на будь-які посади, в тому числі і жінок. Ну, для жінок це можуть бути вузькопрофільні професії, такі як кухарі, фельдшера, бухгалтера.
Безпеку, яку вони нам дають, в тому числі і дають можливість нам економічний фон тримати тут, працювати над нашою економікою, нашим підприємцям реалізовувати всі свої плани, всі свої процеси. І саме такий захід, який сьогодні дійсно відбувається по всій Україні, він важливий і для роботодавців, і для тих, хто шукає роботу. Під час війни, звісно, одне з нагальних питань, яке посилено виникає як проблема перед нашими підприємцями, перед нашим бізнесом, це трудові ресурси. Програми, зокрема, зроблено в Україні, в Україні, зроблено в Черкащині, тому що це важливо у цей непростий час. І дійсно, ті інструменти, ті програми, як програма «Власна справа», гранти для наших ветеранів, для осіб із інвалідністю, для родин наших ветеранів. Це ті інструменти, які дають змогу за-, посилити нашу економічну спроможність і, саме головне, залучити додатковий трудовий ресурс, який у нас надзвичайно потужний.
Сьогодні у нас діє такий пілотний проект перенавчання жінок, навчання, працевлаштування на традиційно чоловічі професії. На сьогодні Черкащина в лідерах якраз по такому вже проекту, де роботодавці можуть навчати під свої потреби, під свої замовлення, перенавчати, працевлаштовувати саме жінок. Хотів би наголосити, що у нас немає жіночих чи чоловічих професій. Є такий стереотип чоловічі професії. Тому жінки можуть бути і водіями, І працювати верстатники на деревообробних підприємствах, таке як сьогодні вже є приклад, вісім жінок працевлаштовано саме по такому напрямку. Тому наша мова сьогодні йтиме якраз і про навчання, перенавчання та про всі ті програми, які у нас є.
Хотіла б сьогодні коротенько зупинитися дійсно на тих стереотипах, які існують в суспільстві, і сказати, що знаю дуже багато жінок, які, на думку суспільства, чоловічі професії, але жінки в них це і жінки-поліцейські, і жінки-рятувальниці, і жінки, які водять тролейбуси. Спілкуються, жінки-посадовиці, звичайно, і наші люди мають дійти до того розуміння, що дійсно чоловічих і жіночих професій не існує, є просто бажання розвивати своє місто, служити своїй державі і працювати на перемогу.